Всім привіт! Сьогодні рада вітати вас на каналі. Сьогодні забрала замовлення від Global Leader Group. А також пізніше розкажу ще од нової компанії. Global Leader Group об'єднується з компанією Livesta. Нам уже в цьому замовленні поклали такий каталог від Livesta. Уже наступне замовлення ми будемо робити з нього. І зі складу взяла такі продукти. Дівчатка дуже полюбляють отакий спрей для волосся двофазний Лоренті з кератином, нейтралізуючий запах для взуття. Дві штучки взяла, вони, до речі, були по дуже вигідній ціні. Два. Пінку для умивання. Така полюбилась моїм дівчаткам. Взяли вони кремчики такі для рук. Гарний, зволожуючий з вітаміном В5. У мене їх таких 4 замовлені. Зараз покажу для посуду. Замовила дівчинка, яка його дуже полюбила. Бере періодично то з лимоном, то з яблучком. Ще два кремчики для рук. Каштан, крем-бальзам каштан. О, всім вам відомий. Також був по акції, придбала його за 70 гривень. А також шампунь з алоє та чайне дерево. А ще ось одне замовлення поруч уже замовила в Лівесті. Тут така гарна листівочка була з привітанням, з моїм першим замовленням. Зараз тепер будемо роздивлятись цю посилочку. Тут замовила мило для кухні, нейтралізуючі запахи, цибуля, часничок, сільотка теж можна, тут в мене їх 5 штук замовлені. І таких два гель для інтимної гігієни. 500 мл, по акції коштувало 139 гривень. А також в подарунок отримала лак. Дуже класний, стійкий, підходить класно для педикюру. В команду, хто хоче потрапити в команду, посилання залишу під відео. До побачення!